І всім привіт, хулігани! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо PUBG Mobile METRO ROYALE. І сьогодні ми будемо відкривати чорне письмо, а я сьогодні буду йти в от такому фул сталіком. Я взагалі нічого не боюсь. Абсолютно, я не буду боятись нічого. Ой, і ще в мене отакий повний рюкзак, і в мене є золото. Можливо, хтось, ну, я це золото получив трейдом, а це мій запас, який я беру на п'яту карту. Дуже сильно набираюся для того, щоб просто піти і повоювати з типами. Погнали! Так, і ми вже в каточці, в принципі, нормально. Ось все файно. І, друзі, ну, прям не кажіть, просто я граю в два пальця PUBG. Ну, це нічого страшного, правда? Я так звик. Так. Ну, я думаю, мені пора. Ну, я обіцяю навчитися грати більше, там, 4 пальця грати в PUBG. Ну, напишіть в коментарях, хто із вас. Ну, ставте лайк, якщо ви граєте в PUBG Mobile 3-4 пальця. А якщо граєте в 5-6 пальців, пишіть коментарі. А тепер продовжуємо відео. Так, ну зі мною нормальні пацики грають. Надіюсь, вони не будуть як нуби сливатися. Так, я дуже жорстко заряджений, просто дивлюся. Так, ні кого там нема. Добре, добре. Так, йдемо, йдемо, йдемо туди. Кидаємо, відкидує смоки. Для чого? Для того, щоб типи просто не запалили. Коротше, на мого тімейта нападають типи. Зараз всі смоки спрацюють. Бам, три смока. Бам, просто три смока. Так, дивимося. Не вижу нікого. Ні, реально, я там нікого не бачу. Через теплак дивлюсь, теж нікого нема. Так, дивимося акуратно. Реально страшно, бо тому що можна слитись навіть. Так, нікого нема, нікого не бачу. Добре. Перебігаємо. Мій тімейт каже, що в нього типи. Другого типи, ну. А зараз їх порішаємо. Так, не вижу, не вижу. Перший каже, йому потрібна зброя. Та яка зброя, мені свої жалко віддати. Так, ну, тобто шкода віддати, правильно помиляюсь. О, я бачу тіпочка, файно. Так, шмаляємо. Та йой. Не видно його так добре. Сховався взагалі файно. Коротше, йому молік хоче відкинути файний.
Так, ну. Ой, чому я так жорстко туплю? А, ой. В мене руки жирні, мені напаличники дуже сильно потрібні. Так, типочків не бачу, акуратно сюди йдемо. Так, дивимось. А типів я там не вижу. Так, шмаляю, шмаляю третім пальцем. Що, тут нікого не вижу. Там ж мій тім йде, його вже взяли. Просто взяли і двох моїх тімейтів уложив. Один типочок, щоб ви розуміли, на даху. Відкину молік такий. От та йой, повідомлення від телеграму, та задовбали вони вже. Так, ну нікого не бачу, дивлюся, щоб мене не обійшли, ніяк не запушили. Так, бачу. А ні. Першого теж убили. Я лишився один. І що мені тепер робити? А ще, друзі, я ще раз нагадую, попереджаю. Якщо мене погано чути, підкрутіть свій на телефоні звук на максимум, і мене добре буде чути. Ой, який я тупий молік відкинув. Ну, ай, ось що буває, коли граєш як нубік. А третій взагалі крутий. Зліва, десь зліва ж вдалеці, такий крутий сякий. Він просто крутий там сидить. Так. Дивлюся. Ну. Ні, не бачу типів. О, мені курочку подарували. Файно, файно. Так, ще одну. Супер. Но я вичікую типів, щоб їх взяти і просто якимось чином забити. Я намагаюся дуже добре грати. Я справді намагаюсь. І ж, друзі, друзі. Так, ну, не бачу взагалі типів. Дивимось через теплак. Туди нашмалюю, щоб хедшот поставити якимось нечайним чином. Якось нечайно. Та-ра-та-та-та-та-ту-ду. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ду. Так, ой. Вижу, вижу, вижу. Ай, не зміг нормально настріляти. Ну, не вижу, а бачу правильно. Бачу, бачу. Так. Він сидить там за скалою собі. А я якось. А я тут сижу. Надіюсь, мене просто не візьмуть і в крису не заберуть. Ну, не там ж.
Ух, ну тут хтось взагалі вилізе. Я як бачу, ніхто не хоче вилазити. Мені молік прописали. Ай-яй-яй, молік, молік, молік. Ай, що? Як? Як? Та ні, типочки, взяли і мене повалили. Капець якийсь. Ех, так. Ну я. Стоп. А, я МКшку слив. Як шкода, я МКшку слив, МКху. Я МКшку слив. Ну, злив її, це, оце гучно сказано. Так, о, а у кобра золото у мене є, так, 40 тисяч. Ну, пустий інвентар. Коротше, треба брати з собою продвинутку. Ну, друзі, я думаю, ми зараз все зробимо, щоб відкрити чорне письмо. А, в мене його нема. <laughs> Як я затупив. Коротше, друзі, зараз у мене психологічний стрес, руки жирні, тому я граю як нуб. Тому мені треба розігратись. Для вас це одна секунда, а для мене вічність. Так, друзі, я вже розігрався. Я вже змінив собі управління, у мене нове управління. Якщо що, це мій друг. Його звати Діма. І сьогодні ми будемо грати продвинутку, ну він хоче сильно штурм. Ну, зараз я йому скажу, щоб він не в штурм. Я йому якби говорю. Шкода, що екран на моє запис. Ну, якби, коротше, <laughs> неважливо, я знову забув, можливо, включити мікрофон. Хоча і це правда. Так, він бере full 6. Файно, файно. Full 6. Так. Давай переключаю вже на продвинутий. Та-тара, а я беру фамас мишку. Так. В принципі, все взяв. Так, він вже включив продвинутку. А я нажимаю бій. Та-та-та-та-ра. Тепер він. Я йому ще кажу, щоб він включив автопідбор, бо тому що без тіми дуже-дуже тяжко грати. Ну, я ні на що не намикаю, я просто вам кажу. Так, друзі, ми вже в каточці, і мені випали файні тімейти, серйозно. Дуже круті тімейти, тут двоє кіберспортсмени тут ходять. А ось моє управління. Тепер я граю в три пальця, не в два, а в три. Оце ліпше, ніж раніше було. Так, ну, в принципі, нормально, нормально я налаштував собі управління.
Так, він <laughs> юзає собі енергетика, я собі шприц юзаю. Пам, і вже все. Гранати теж маю. А ще, друзі, я навіть не знаю, ну я ну, маю на телефоні побитий екран. Та, серйозно, екран дуже сильно побитий. Я навіть не знаю, як на цьому <laughs> грати. Ледве-ледве. Ну, гаразд, ідемо тепер туди вперед. Противників хочу сильно побачити, але я їх взагалі не бачу. Ці чуваки я получать від нас пілюлей. Але я їх взагалі не бачу. Наравно просто шмалю. Йой, на авік треба теж купити теплак, теплачок, тепловізор. Бо тому що приціл якби 8х мені взагалі не допомагає. Так, відкрию смоки, один смок. Так. Щоб тімейтам допомогти. Ой, допомогти. Ой-ой-ой, другу вбили. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Так, там типочок. Так, я дивлюся, щоб з інших сторін не було типу депо. Так, нема, нема. Так, не бачу типочків. Акуратно дивлюся. Так, він піднімає, піднімає. Вилажу сюди. Не бачу взагалі типочка. Ні, ну я його не вижу, якщо чесно. Так, ще один відкину, щоб він його нормально підняв. Так. Відкинув. Так, піднімає. Піднімає. Ні, чому в нього мало хп? Ні, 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 ні. Я не хочу. А, його підняли. <laughs> Йой. Трохи за. Ну, нічого страшного, ладно. Так, там точки. Ну, типочки там, депо. Я би хотів. Я їм дуже сильно хочу відкинути смачний молік, ну вони задалеко, щоб я його відкинув. Там уж перший взяв і просто затащив. Він ліпший. Так, ідемо вперед. Так, нікого точно не бачу. І це правильна відповідь. Все, погнали. Так, у розривки на мій авік. Ні, ну я тут все забираю. Абсолютно все. Файно, файно. Розривки перезаряжу. Тому що вони більш ліпші. Так, все, йдемо. Кидай точку, тому що вони кажуть, що там можуть бути типи. Ну, ми вже на паверпленті просто прийшли залутати боса. Добре, що він якби не кобра, ну цей бос спавнить дронів. Я за це <laughs> ненавиджу просто.
Опа. Фамас Кобра, Фамас Кобра, найс. МК. Так, погано. О, шлем, кобра, більш-менш, рюкзак. Так, відкривай. Так, шкода, Фамас Кобра не мій. А чому так? А чому? Я дуже сильно хотів. Ладно. Це ліпше, ніж мій Фамас вишка, ну гаразд, гаразд. Йдемо звідси. Так, знову повідомлення прийшло, ну, на нього забиваємо. Так. Відкриваємо. Ні, ні, нехай він відкриє. Я не буду, <laughs> якби, красти в нього нічого. Пабгу це інакше називається, але на камеру я це не хочу казати. Так, о, боти, боти, боти. Так, друзі, ми вже йдемо на радейку. Так, ми вже йдемо на радейку. Сідаю. Так, всі четверо, так. А чому вони не їдуть, бо тому що. Вони кажуть, що там типи просто нас можуть закрисити, взяти закрисити, і це не круто. Тому йдемо пішки. Зараз нормально ми дійдемо пішки до радейки. Ох, вона вже близько, близько. Ідемо, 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 ідемо. Біжимо, біжимо. Так. Там сюди направо. Так, направо йдемо. Окей. Так. <laughs> Що за окей? Ладно. Так, уже бачу собаку, вона <laughs> женеться. Ні, ну я. Стоп. Ну, я думаю, ліпше її доб'ю, ну, нехай не буде її. Мішає, якщо чесно, дуже сильно. Що, типа, крута? Так, ну все. Піднімаюся на ангар. Так. Ну, ми вже тут. Типу, типочків не бачу, кейс там відкритий. Шкода. Так, нікого не бачу. Так, ну можна йти, в принципі. Тут каже, тут типочки, тут тип, тут тип, тип. У, я його навіть добре бачу. Добре, добре. Винесли. Ні, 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 ні. Я вже думав, мене приб'ють. Я вже думав, мене приб'ють. Ну та. Ну й ну, ну й ну, я думав, приб'ють вони. Зараз перше захилитися, потім уже лутатися можна. Що там в нього? Ну, фіолки. Так, на знов повідомлення на. Да йо. Та йой, та йой. Так, перший хорош, він убив ще одного, типа, і ще й руського, взагалі файно. Файно, файно. Так, залутано повністю. Там уж. Тут чорні дверки відкрили. А все залутали, а все залутали, нічого не лишили. Шкода. Так, йдемо. Ну, я. Шкода, що тут точно все просто взяли і забрали. Добре, перелізаємо. Так, пусто. Та чому пусто густо, йой? Собака бос проходить мимо.
Так, і відкриваю цей кейсик. Ну, ящик правильно, хоча кейс зручніше. У, файно, файно, файно нападало <laughs> як це вимовити по-українськи? Бірюзовий. Так, фіолки. Нормально, фіолки, фіолки. Так, собака, на неї уваги не звертаю. Йдемо сюди. Просто перелізаю. Біжимо сюди, сюди. Ого, бос. Валити його будемо, я не знаю, з тімою. Тімейтами. Ну, ні, я так бачу, вони не валять цього боса. Ну, я по ньому настріляю. Пошмаляю, ну, похоже, йому байдуже на всі мої пулі. Добре, відкриваю, відкриваю кейсик. А ще, друзі. Ще, друзі. Хто дивиться мене достатньо вже довго. Коротше, на екрані висвічується назва мого телеграм-каналу. Підписуйтесь туди або заходьте в шапку профіля і переходьте по ній в мій телеграм-канал і підписуйтесь. Ну, все, так, ідемо. Туди, там ще є кейси, я думаю. Ой, бо. О, тут кейс з адекоментами. Це супер файно. Ой, не відкрив нечайно. Ой-ой-ой, бос, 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 о, на нього заб'єм і просто йдемо цією дорожкою. Доріжкою, тобто <laughs> правильно. Так, вони відкрили кейс і тут. Та що? Типочки були, як на мене, цілий склад. Просто взяли все залутали і лишили чуть-чуть луту. Так, перелізаємо. Та йой, перелізати. Все, перелізли. І йдемо сюди. Так, шукаємо під водою, так, відкрили. Та ви зараз серйозно. І все. Ну вони серйозно, відкрили кейс. Ну, гаразд, йдемо звідси, стрибаємо. А вони абсолютно все залутали. Тут типочки, депо. Ай, собака довбана. Наводка мене погана. Ну, я думаю, гіроскоп. З гіроскопом ще буду грати. Ще буду грати. А ще, друзі, напишіть в коментарях, зняти мені відео по Standoff 2 чи не зняти. Мені буде дуже цікава ваша думка. Будь ласка, напишіть в коментарях, і я подумаю і буду знімати. Так, тут теж все залутали. Теж, теж, теж. От мої тімейти, та я їм кажу, тут все залутали вже.
Ой. Я упав. Да ну йой. Ладно, вилізаємо звідси. І біжимо. Так, вони що, вже на вихід? Ну, я тоді теж на вихід. В принципі, вже нічого цікавого нема. Так, собака, на тобі получай. Що йдеш на мене? На. На по попі. На. Да. Все, хедшот поставив і файно. Ну, аптечкою все одно зараз захилюсь. Все, тепер йдемо. Можна йти звідси. І куди подальше. Так, дивлюся, чи ззаді Ой, як в мене стальной фронт поломано, бронік шостий. Так, собака біжить, ну, на неї уваги можна не звертати. А, все одно <laughs> третій доб'є. Та третій це Діма. Так, ось ми вже на виході, виходимо. Так, нажимаю вийти. Просто отак от робимо всілякі різні трюки. Хопа, і вийшли. Тепер погнали вже наступну каточку. Взагалі файно залетіли, взагалі. Проте другий трохи афкашить. Ну, зараз зайде і буде рухатись. Ну, взагалі круто. Я знов четвертий і Діма третій. Ну, файно, файно. І п'ємо енергетики, НРГ, як хочете, так і називайте. Зараз ми всіх типочків побиваємо, лут їх позабираємо. Велику аптечку ставлю собі от сюди. Так, щось вони ходять, так дивляться. Коротше, все, бар'єри зникли, і ми побігли на тих типочків депо. Як хочете, так і називайте, а я і називаю їх так. Депо, типочки. Йдемо туди, туди всякі. І закидаємо вот такий смочок. Надіюсь, їм файно залетить. Ну, файно туди залетіло, взагалі. Вообще файно відкинув я. Взагалі не файно, капець. Так. Катя від. Ой-ой-ой, з П90, П90. Так, дивимось. Вижу, вижу, вижу. Ну, тобто бачу, бачу. Бачу, бачу, бачу. Так. Так, точки ставить. Так, тут тип. Тип, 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 тип. Акуратно. Акуратно. Ой, та йой. Що збоку, та їх двоє тут було. Та за що? Та за що мені це?
Гаразд, подивлюся, як тащить Діма. Діма, йой, він майже. Ні, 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 Діма, Діма, Діма. Живи, живи, так. Так, дивлюсь. А, все. Катка гру закінчено. Та все одно, ми йдемо ще одну каточку. Я слив свій шлемак. Байдуже, знаєте чому? Тому що скоро сезон закінчиться. Якби це був початок сезону, мені би справді було шкода дуже сильно.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me, but that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Що взагалі сталося? Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалося, як я обрізав 3 хвилини. Ще, друзі, підписуйтесь на канал, адже на 100 підписників буде стрім. Тому підписуйтесь на канал. Я буду стрімити приблизно 2 години. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайки, ну і ставте дзвіночок біля підписки. Коротше, всім пока-пока, до нової зустрічі, мої підписники.